Вот Фік шифтує, пригає КТ і каже, що його жде тип. Як так? Ответ на цей вопрос. Вот тут. Тип його пропускає спеціально і каже: "Я щас буду вбивати тебе". От. Просто проходимо lower tunnel без флешки, без нічого. Бам! Мінус. Замедляємо. Що бачить Фік? Що бачить братюня? Опять за старе. 15 репіків. От вчимося от типа кидати смочок. Оп, jump throw. А, ні. Фіка перша респа. Ідеальний буст має бути. Він вже неправильно запригує. Раз. Все, потеряв респу. Йому не треба нікуди нестись. Вже буст роби на нижню теж. Що за позиція прицела від снайпера? А! Ти цей угол любиш. <laughs> Дивись. У мене перша респа була. Ти біжиш і щось в дверях тут тупиш. Тебе тип проходить в long. Ти вже його не... Ожидай, що тебе тип пройшов в long. Якось так. Начекав на дурняка і зразу прицел назад. Ти long дивишся до конца. Тобі вже треба було за іксом стояти і не ловити ці флешки. Отут за іксом ти би мав грати изначально.
5-4. Ми заходимо на сайт. Як не треба розпікувати long. Зліва за дверима не чекнув. На синьому контейнері не чекає. Препом направо не виходить. Друга ошибка. Оцей братюня. Каже: "Іга! Все, вже на елеватор жити, но нет". І цей. Хто тут побіжав? Тож все видно. От бачить кофе і вбиває його. Це був фіка фраг, і щось він задивився направо чомусь. Фік, я справа, твоя рампа. Smoke на Xbox. Провіряємо smoke на X. Під цей угол любить відкриватися. Ти за іспанським граєш, ти ж не відкриваєшся направо в цей піксель. Вот. Оп, ти відкрився. Ти маєш умирати зараз. Десь бомба поставлена, smoke на КТ лежить на просвіті, тобі треба входити в long. От ти ставиш бомбу. І ти не йдеш в long, ти щось йдеш на сайт, дивишся short. І тільки зараз йдеш. А, і ще репікаєш. Конечно же ловиш. О. І славнозвісний смачок. Оп. Не докинув. Кофе ще спробує. Але це має робити АК, щоб зверху попасти по дефюзищу. А цей фраг не нужний тобі. Оцей фраг самий безполезний. Що зараз буде цікаве? У нас є middle. Я колю call go split B. Пацани мають дати smoke mid to B. Чим займається, наверное, оцей. Ні, цей не. А, нема смока у хлопців. А, дали smoke. І тут умирає наш тип, який має йти забрати пачку.
Окей, спишемо реально на якийсь таймінг непонятний. Все, зараз нам всім треба бігти і забирати пачку. Втроєм. Як ми йдемо забирати пачку? Мохіто іде репікати middle. Каже, в мене тут цікава дуель. Я несусь нижню. Фік рішає, що да, там на міду цікаво. Тут не цікаво, тут міду. І мені дають з одної в голову. Штука, там видно тінь чуть-чуть. От, якщо дивитися вправо, там видно тінь. Оп, тінь. І вже треба реагувати, стріляти. Тот дає flash, я маю чекнути зліва, Мохіто має чекнути справа, відповідно. Бам! Заход. Прекрасна робота. Має бути флешка від Мохіто для заняття лонга. І тільки після того тот може пригати. От і все. Хтось КТ чомусь. Чому ти дропаєшся? Тут показую, як повзати по дальній стінці. От це не дальня стінка, можна ще далі повзти і не треба вставати. Так, а тут ми убиваємо бота. У нас якийсь непонятний заход іде. Дивіться. Заход short. У фіка є smoke. Він має його дати на просвіт. Фік його жме чомусь. І ви чомусь встаєте в ряд. Ще два стають в ряд. Зграя юних октябрят. Вот, оце хороша дуель, треба ловити таке. Тебе USP, в нього глок. Ти правильно робиш, що дуелишся. І тут чуть хайлайта від фіка. Фік, дивись. Я собираю інфу по топ-міду. У мене 44 секунда, я не боюсь нижньої тежки. Мені треба собрати, типу, хто там рашить Б, чи не рашить short, чай. Флешка і дві пулі. Що ти робиш в упорі, я не знаю. Знімаємо Мохіто його прыжок віри. Пішли оскорблення, а насправді. Просто ти пробігав. Щось хотів. І кофе туди ж. Що за любитель халяви?
Як це виглядає з їхньої сторони? Дивись, що він робить. Він цілиться туди зразу. Ти ж й пригаєш йому на прицел. Чуть лишив пофайтитись. Ти релодишся. 31 секунда. Чуваки з ловера по-любому виходять. Ти в прострілі стоїш. Ну, типа, откидуй smoke уже. Ти жмеш smoke, ловиш flash і уходиш за цю позицію, ще й топаєш. Або глибоко в КТ, або smoke і глибоко в КТ. Хайлайт від кофі. Одного пропустив, сайдав інфу. І обох під лінієчку. Щоб ти понімав, кофі, як тобі везе. Бам! Бам! Вот, пік. Це позиція, з якої ти маєш СВП дивитися. Проход на short. І уходити в яму, якщо short заход жорсткий. Оп. Заспотив. Ну, не вбив. Буває. Але от, рампа теж хороший спот. Ти береш молік, ловиш хай. 47 треба відвертатися. І ти другий, ти не маєш відкриватися під сраний long. Кофі має відкритися, кинути молік, ти маєш бути за углом. Кофі дає молік, доджить їхні флешки. Ти другий spawn, пробігаєш, ти вже маєш умирати. І на чудо везе. Вот, зараз буде ошибка, вот. Чого сюди залазити? Сидиш в піту та й сиди. Хайлайтик, хлопці. Дивіться. От чому другий спот зі мною не біжить на long? Хто цей циган?
От, Фік, у тебе друга респа. Ти маєш ти long. Яка флешка? Третя респа дає флешку. От Кофі мав давати нам флешку. У нього третя респа. От, Кофі стає на флеш, і ти став на флеш. І що ти робиш? О, Кофі хоча б дає правильні флешки. Повезло, що там нікого не було. Далі дивись. Ти вже тупанув? У мене вже все під контролем, нема лонга. Ти тіряєш лишній таймінг, просто бігаючи, дивлячись, чи точно лонга нема. Все, смок на лонгу, сразу розворот на Б, я вам сто раз сказав. Ну, зловили в полупозиції. Ти би вже мав бути в КТ на цей час. Тут ми заспотали просто типа, що він з бомбою застряв. Тепер вони нам дають ошибку. Воу. Хто цей чоловік-молік? Чуть-чуть ліснув. От, що це мало бути? Що, невидимка? <laughs> О, тут халява. Пам. Один, другий. А, Мохіто в КТ, вообще ідеально. Бачите, йому КТ, шорту. І в них нема нічого під контролем. Вот. Поставити. Дає молік в сайт, хаєшку в сайт. Було б добре вдвоєм це давати, щоб вони огребли. І все, два на рампі — це нема позиції, можна говорити. Блять, флешать ці. Не флешать, типа. Дивись, що він робить. Виходить, бачить Мохіто, вбиває Мохіто. Всю 47 секунду він стріляє по Тімохі. Друге, коли ти відпускаєш флешки? 52, 51, 50 відпустив, 48 відпустив. Дивись.
Все неправильно. Дивись, 50, ти відпустив флешку, чувак заходить в банку. Флешка взірвалась. Кого вона флешила? Нікого. Він виходить, стріляє. І друга флешка взірвалася. Ну все, можна і уходити. От ти пропускаєш, типа, от тут зараз немає інформації. Пройшов він, не пройшов, типа, откуда ти знаєш, що він не пройшов? От откуда? Чому прицел в дерево? Він пройшов. Правда? Минута 30. Інфа про short. Що short не пройшли, є? Хаєшка топ-mid. Молік топ-mid. Треба то давати. Щоб не було у фіка проблем. Все, інфа. Є short. Інфа є short. Ти, напевно, чуєш цю інфу, що є short, і не ждеш, що є short. От чому всі ціляться в дерево? От чому ти цілишся в дерево? Не знаю, це позиція ваших прицелів, це якийсь бред. І останній теж. Того ти боявся за спину, але не суть. Бачиш, у Кофія скаут. Хай дивиться спину. Ти йди з АВП, нам вигравай раунд. Вот, все. Бомба під long, тип на платформі, має бути інфа вже. Да? Вже бомба сильно пікає. Ти вже маєш нестися. Оп! Ти розвернувся. Вже бомба пізно пікає, вже не час пікати. Не сообразив забрати кити і пачку роздефати. Це було бистро. А все чому? Тип пригає. Провтикали буст. Там стріляєш. Ай, ти репікаєш, що за ошибка? Ага, він тебе жде знизу. Ти поміняв позицію і обманув його. Уф. Це коли ти ошибаєшся, а враг ще сильніше ошибається і прощає тобі ще одну твою ошибку.
На Б задача делеїти гранати максимально. Є авік, взагалі не відкидувати ніхрена. О, це самі криві флешки, які є. А ну зараз я давав нормально. 51. 50 відпустив. Ну хоч що. От, сайт. І ти лишаєшся в сайті чомусь. Дуже погана позиція. Зараз ти йдеш в цей тип молік, і ти будеш горіти. Ну от, тип не перепушувався і просто тебе флікнув. От куди? У нас є АВП, яке дивиться КТ. От є АВП, дивиться КТ. Зачем лізти і пікати КТ? Бачиш? Так не треба робити.